Їжте будь-який з городу. Для українців настав саме той час. Портулак широко використовується в кулінарії, його додають до супів, салатів, запіканок. І це, до речі, дуже смачно. Якщо цікаві рецепти, то пишіть у коментарях. А їсти його треба, от коли він такий саме соковитий, але при цьому пружний і не квітне. Гілочки мають легко ламатися. Це найсмачніша стадія. Його засилля на кожному українському городі. А виявляється, в ньому купа корисних властивостей, включаючи антиоксидантну, протизапальну, антибактеріальну і сечогінну дію. Величезна кількість вітаміну С допомагає в цілому зміцнити імунітет, а купа омега три кислот також покращує і роботу серцево-судинної системи. Також цікаво, що портулак у світі широко використовують в косметології для покращення стану шкіри і навіть роблять з нього маски, а ви викидаєте. Вітамін А, який міститься в портулаці, дуже корисний для очей. У народній медицині портулаком лікують саме хвороби Ш К Т, хвороби зору, ну і також для краси. Але якщо ви вживаєте портулак у лікувальних цілях, то обов'язково проконсультуйтеся з вашим лікарем. Чи смакує вам портулак? Пишіть у коментарях, а в мене є декілька дуже крутих рецептів, і я можу з вами поділитися. Їжте будь-який з городу. Для українців настав саме той час. Портулак широко використовується в кулінарії, його додають до супів, салатів, запіканок. І це, до речі, дуже смачно. Якщо цікаві рецепти, то пишіть у коментарях. А їсти його треба, от коли він такий саме соковитий, але при цьому пружний і не квітне. Гілочки мають легко ламатися. Це найсмачніша стадія. Його засилля на кожному українському городі. А виявляється, в ньому купа корисних властивостей, включаючи антиоксидантну, протизапальну, антибактеріальну і сечогінну дію. Величезна кількість вітаміну С допомагає в цілому зміцнити імунітет, а купа омега три кислот також покращує і роботу серцево-судинної системи. Також цікаво, що портулак у світі широко використовують в косметології для покращення стану шкіри і навіть роблять з нього маски, а ви викидаєте. Вітамін А, який міститься в портулаці, дуже корисний для очей. У народній медицині портулаком лікують саме хвороби Ш К Т, хвороби зору, ну і також для краси. Але якщо ви вживаєте портулак у лікувальних цілях, то обов'язково проконсультуйтеся з вашим лікарем. Чи смакує вам портулак? Пишіть у коментарях, а в мене є декілька дуже крутих рецептів, і я можу з вами поділитися.